Період новорічних та різдвяних свят двадцять чотири родини подарували Вінниці нових громадян. А одна жінка порадувала свою родину одразу трійнею. На Новий рік та Різдво в місті народилося тринадцять хлопчиків та одинадцять дівчаток. Саме тому чергова сесія міської ради розпочалася святково. Міський голова Володимир Гройсман всім родинам подарував візочки та іграшки для маленьких вінничан.
Велике щастя для родин, для батьків, та, я думаю, для всіх людей, які розуміють, що діти – це саме прекрасне, що може бути в нашому житті. Тому я би хотів сьогодні, згідно з тими рішеннями, які є, від вашого імені, від себе особисто, від всіх вінничан привітати ці родини і вручити подарунки, напевно, які будуть для них корисними під час виховання дітей.
На черговій сесії міської ради шостого скликання було присутньо сорок чотири депутати, які заслухали звіт заступника прокурора міста Вінниці Олега Чайки за результатами роботи. Тож можна констатувати, що за... Тож можна констатувати, що у дві тисячі дванадцятому році загальний рівень злочинності у місті знизився.
Станом на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі дванадцятого року на території міста Вінниці було зареєстровано три тисячі сто шістдесят сім злочинів, що на тринадцять і чотири відсотка менше, ніж за аналогічний період дві тисячі одинадцятого року. Відбулося також зменшення на майже п'ятнадцять відсотків кількості вчинених на території міста Вінниці тяжких злочинів, що відповідає загальнообласним тенденціям. Також відбулося зменшення злочинів за наступними видами. Вчиненими групою осіб зменшення відбулося на вісімнадцять і сім відсотків, особами, які раніше вчиняли злочини, на чотирнадцять і чотири відсотки, непрацюючими на дев'ять і сім відсотків, у стані алкогольного сп'яніння на вісімнадцять і два відсотки, в громадських місцях злочини, які були вчинені, на п'ятнадцять і вісім відсотків. Крім того, необхідно відмітити зменшення кількості зареєстрованих злочинів загальнокримінальної спрямованості, серед яких, зокрема, грабежів зменшилось на шістнадцять і сім відсотків, крадіжок на дев'ять і вісім відсотків, в тому числі з квартир на двадцять два відсотки, злочинів про незаконний обіг зброї на вісімнадцять відсотків, хуліганств на одинадцять і вісім відсотків. Упродовж минулого року також зменшилось на майже вісімнадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом дві тисячі одинадцятого року кількість кримінально-карних дорожньо-транспортних пригод, а кількість Д Т П, що потягли за собою смерть потерпілих, вдвічі з десяти до п'яти.
Також зі звітом про виконану роботу виступив і секретар міської ради Сергій Моргунов, який точно відзвітував, чим займалась влада міста у дві тисячі дванадцятому році.
Основні напрямки розвитку місцевого самоврядування в місті Вінниці були закріплені в статуті територіальної громади міста Вінниці, який був прийнятий двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі десятого року міською радою попереднього скликання. І тут слід відмітити п'ять основних таких напрямків розвитку цього місцевого самоврядування, а саме Підвищення ефективності роботи депутатського корпусу, розширення зв'язків депутатів з виборцями, розвиток форм місцевої демократії, розвиток самоорганізації населення і розвиток громадської активності.
У минулому році міська рада провела одинадцять сесій, в тому числі одну позачергову. Було розглянуто п'ятсот п'ять питань та прийнято п'ятсот два рішення. В рамках концепції стратегії розвитку міста Вінниці двадцять дванадцять було прийнято ряд програм.
Програма економічного соціального розвитку міста Вінниці на дві тисячі дванадцятий рік, програма «Питна вода» на дві тисячі дванадцятий — двадцятий роки, програма енергоефективності та енергозбереження на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі двадцятий роки, розвиток малого підприємництва, також підтримка молодіжних ініціатив та створення умов для самореалізації молоді на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Хочеться зазначити, чи то під впливом бейбі-буму на новорічні свята, чи то просто під позитивним враженням, міська рада вирішила зробити подарунок абсолютно всім родинам, які народили троє і більше дітей одночасно, і затвердили рішення про нарахування їм додатково до державної допомоги ще сімдесят п'ять тисяч гривень. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини телеканал «Смарт».